Серед усіх колоритних монстрів у фільмах жахів найпопулярнішими і найдавнішими можна назвати вампірів. Вони серед різноманітних жахаючих створінь, якими намагаються лякати слабкодухих глядачів, володіють найбільшою кількістю згадок у фільмах і серіалах. За багато років їх існування вампірам доводилося переживати численні трансформації від жахаючих напівмонстрів з крилами і кажанячим обличчям до блискучих емо-скінів, від яких фанатіють 12-літні дівчата. І в тематиці вампірського кіно може знайти собі щось близьке до душі найрізнобарвніша публіка з будь-якими поглядами та смаками. Настільки обширними ці персонажі стали у сучасній попкультурі. При цьому назвати успішним все це вампірське кіно точно не можна. Хоча дуже вдалих франшиз про вампірів було чимало і заробляли вони в прокаті досить непогано. Це з категорії того, що раз у рік і палиця стріляє. На кожен успішний проект про вампірів є ціла низка провалів, які також дуже хотіли в успішний успіх, але не змогли і опинилися на задвірках історії, як приклад того, що в кіно робити не варто. Сьогодні пропоную згадати про цих гіпнотичних монстрів, яких так люблять знімати в кіно, і розібрати їх успішні та провальні екранізації. На старті відео хочеться обумовити, що згадано сьогодні буде конкретно про ті проекти, де вампіри знаходяться в основі сюжету, так як перераховувати те, де ці кровопивці з'являються як побічне зло, що існує на фоні ще більшого зла, можна дуже довго, і хронометражу відео на це точно не вистачить. Загалом же вампіри прийшли у кіно ще з часів німих фільмів і вже тоді набули великої популярності. В основі всіх цих вампірських фільмів був роман Брема Стокера, на якому власне і базується вся вампірська міфологія. А першою його неофіційною локалізацією став фільм «Носферату» 1922 року, який визнали плагіатом і наказали знищити всі примірники. Відновити фільм вдалося лише в 1994 році, і лише в минулому році Голлівуд видав ремейк «Носферату», який чудово зміг виступити у прокаті. До «Носферату» було ще дві спроби екранізувати Дракулу, але вони на сьогодні вважаються втраченими. Офіційним же фільмом про Дракулу, який вперше потрапив на великі екрани, став проект студії Universal в 1931 році. Фільм став культовим, і образ Дракули після нього почав кочувати в інші проекти, які виходили пізніше. І саме з цього фільму розпочалася франшиза монстрів від Universal, яка безуспішно функціонує і до сьогодні. В цей період і аж до початку 60-х експлуатацією кровопивць займалася саме студія Universal, а пізніше Hammer Horror, які віддали права на використання різних монстрів.
Вже у 60-х роках похмурі вампіри в кіно встигли всім набриднути, і їх почали робити смішними, а самі фільми комедійними. Також почалися різноманітні використання персонажів в коміксах, які теж знаходили свої екранізації в кіно. Активно Дракула в цей час боровся з Біллі Кідом, з Бетменом і з Франкенштейном. А коли популярності в кіно почала набирати наукова фантастика, образ походження вампіра перетворився з містичного на технологічний. Найбільш яскравим представником жанру в цей час став фільм «Остання людина на землі», знятий за романом «Я легенда», по тому самому, по якому вже в наш час знімали кіно з Вілом Смітом. В оригіналі людство боролося саме з вампірами, а не з незрозумілими мутантами, як це зображено в сучасному фільмі. Відділити інших кровопивців від їх прабатька кінематографістам вдалося в 70-х роках. Саме в цей час виник той вампірський образ, який ми звикли бачити на екранах сьогодні. Знімали в той час класичні хорор-фільми з вампірами, які здебільшого мали сексуалізовані образи жінок з дуже невеликою кількістю одягу. Саме цей період сексуалізації, що розпочався в 70-х роках і продовжився в 80-х, призвів до того, що вампірів перестали зображувати як аристократів. Тепер це здебільшого були молоді привабливі люди, і в основу їх існування було закладено вічну молодість. Надзвичайно продуктивним періодом, коли вампірське кіно отримало найбільше різноманітності, стали 90-ті і нульові роки. І хоча деякі режисери намагалися повернути персонажів до свого класичного образу, як, наприклад, Дракула Брема Стокера, знятий Френсісом Фордом Копполою. Всі інші в основному тепер зображували вампірів молодими, жадібними до крові тваринами, які при цьому все-таки володіли якимось шармом. Щодо Дракули Копполи з Гаррі Олдманом в головній ролі, то він також знайшов свого глядача, що показує, що в той час інтерес до класичних вампірів все ще залишався високим, якщо при цьому продукт видавався справді якісним. Фільм обійшовся Копполі в 40 мільйонів доларів і зібрав у світовому прокаті 216, а окрім того набрав собі цілу охапку Оскарів. Фактично фільм врятував Форда Копполу від банкрутства, і після затяжної серії провалів це був його останній шанс розрахуватися з боргами. Благо Копполі пощастило, і фільм став великим успіхом. Окрім класичного напрямку, почали набирати популярності так звані ванільні вампіри, особливий вплив на яких мав фільм «Інтерв'ю з вампіром» 94-го року. Енн Райс написала книгу, на якій базувався фільм, ще за 20 років до його виходу, і попередні спроби її екранізувати не видавалися надто успішними, так як тоді в прокаті домінували саме фільми про монстрів. В цьому ж фільмі вампірів зображували не так як загрозу, а як предмет обожнювання, такий собі любовний інтерес з садистськими елементами. Хоча критикам «Інтерв'ю з вампіром» не надто сподобалось, фільм дуже непогано виступив у прокаті зі зборами в 224 мільйони при бюджеті в 60.
У великій мірі успіх стрічки пов'язували з популярними акторами на головних ролях, хоча при цьому фільм отримав певний культовий статус серед вампірського кіно, тож це припущення не зовсім вірне. Саме завдяки образам вампірів, зображеним у цьому фільмі, в подальшому виникли такі вампірські саги, як «Сутінки», «Щоденники вампірів» та велика кількість менш популярних проєктів, де кровопивці позиціонувалися як сексуальний об'єкт інтересу головних героїв. Вони тепер не так активно світили своїми гострими зубами в кадрі і намагалися тиснути на своїх жертв психологічно. І щоб протистояти такому тиску, доводилося володіти по-справжньому міцним ментальним здоров'ям. Якщо ж ваш психоемоційний стан не настільки сильний, щоб протистояти зовнішньому тиску, то вам завжди може допомогти сервіс Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працює більше десятка висококваліфікованих спеціалістів різних напрямів спрямування. Для максимальної зручності та можливості проводити сеанси в будь-якій ситуації у Mindly є мобільний додаток, де можна обрати найбільш підходящого для вас спеціаліста та дізнатися про нього усю необхідну інформацію. Для того, щоб скористатися сервісом, просто перейдіть за посиланням в описі або скануйте QR-код, який зараз бачите перед собою на екрані, та шукайте свого ідеального психолога вже сьогодні. З промокодом «Кінопедія» ви отримаєте знижку в розмірі 10% на перший сеанс з будь-яким спеціалістом, якого ви можете обрати на сервісі після перегляду відеовізитівки, яка є у кожного спеціаліста Mindly. Тож не зволікайте та переходьте за посиланням. Адже Mindly – це головний захисник вашого ментального здоров'я. Окрім цих двох основних напрямків вампірського кіно, період до 2008 року можна назвати експериментальним для жанру. З вампірів намагалися робити героїв-бойовиків, як у Блейді, або заганяли їх в темне фентезі, як, наприклад, Інший світ. Чи робили кримінальне кіно з вампірами, як «Від заходу до світанку». Усі ці фільми користувалися великою популярністю і здавалися в той час чимось новим в жанрі, що трохи розбавляло стандартні фільми, які встигли всім набриднути. При цьому, якщо Тарантіно з Робертом Родрігесом знімали своє кіно як своєрідну розвагу, не покладаючи великі надії на його касовий успіх і в підсумку зібравши в прокаті небагато, то Блейд та Інший світ перетворилися на перші вампірські франшизи в 21 столітті. Блейд протримався на великих екранах 6 років, отримавши 3 повноцінних фільми, а потім продовження життя ще на рік у вигляді телевізійного серіалу. Можливо, франшиза змогла б протриматись на великих екранах довше і бути куди успішнішою. Але Веслі Снайпс повністю знищив третій фільм своєю жахливою поведінкою на знімальному майданчику, перетворивши зйомки в суцільне пекло для постановника Девіда Гойера і Райана Рейнольдса, який мав хвацько махати зброєю на фоні Веслі Снайпса.
Ну все, нам кінець.
А потім Снайпса прикрили за несплату податків, і франшиза остаточно затухла. Інший світ зміг протриматись на великих екранах куди довше і налічує цілих 6 повнометражних фільмів.
Франшиза довгий час користувалася непоганим попитом зі своїм темним світом ліканів і вампірів, але зникла разом з іншими вампірськими проектами на фоні спаду інтересу глядачів всередині десятих років. Також всередині нульових до вампірського кіно активно намагався долучитися талановитий племінник Френсіса Форда Копполи. Схоже, що його дядько зі своїм Дракулою сильно надихнув Ніколаса, і він вирішив зняти своє вампірське кіно в 2000 році. Власне, Кейдж вже намагався загравати з темою кровососів раніше. В 88-му році він знявся в чорній комедії «Поцілунок вампіра», яка відмітилася виключно кривляннями Ніколаса, які швидко розлетілися на меми. А от в «Тіні вампіра» Ніколас вирішив виступити талановитим продюсером, тож в кадрі довелося віддуватися Джону Малковичу і Вільяму Дефо. Загалом «Тінь вампіра» – це псевдодокументальний фільм про зйомки Носферату, в якому головний актор починає викликати в інших учасників знімальної групи сумнівні підозри щодо своєї сутності. Фільм дуже сильно сподобався критикам, які відмічали чудову гру Дефо, але не зміг при цьому добре виступити в прокаті. Так само не вдалося виступити в прокаті успішно Ван Гельсінгу в 2004 році. Студія Universal намагалася вкотре повернути на екрани свій всесвіт монстрів цим фільмом, але натомість змогла лише трохи попсувати кар'єру Г'ю Джекмана. При бюджеті в 170 мільйонів доларів фільм зібрав лише 300. Також в прокаті провалився і Джош Хартнет у 2007 році. Його фільм «30 днів ночі» зібрав у прокаті 75 мільйонів при бюджеті в 30, і для Джоша в той час це були навіть непогані показники, так як він активно намагався потопити свою кар'єру всередині нульових. Але для жанру, звісно, це був черговий, хоча і невеликий провал. Новий етап популярності прийшов до блідих любителів крові в 2008 році з екранізацією підліткових романів Стефані Майєр «Сутінки». Кіно, зняте домогосподаркою на основі книги іншої домогосподарки, в якій вона реалізувала свої фантазії стосовно загадкових і похмурих блідих коханців, стало справжнім культурним феноменом і повністю позбавило вампірів звання антагоністів. Перший фільм в серії зібрав у світовому прокаті 408 мільйонів доларів при бюджеті всього лише в 37, і відповідно в роботу одразу ж відправили серію продовжень. Зняти в результаті вдалося 5 фільмів. Точніше, навіть 4, але четвертий заради більшого заробітку розділили на 2, підгледівши такий хід у Гаррі Поттера. Сумарно франшиза заробила у світовому прокаті майже 3,5 мільярди доларів, що робить «Сутінки» однією з найуспішніших серій про вампірів історії кінематографу. «Сутінки» породили своїм успіхом цілу низку нових проєктів з ванільними вампірами, більшість з яких, правда, знайшли своє місце у серіальному форматі. Найвдалішим з них можна назвати «Щоденники вампіра» від телеканалу CW і цілу серію спін-оффів цього серіалу, деякі з яких транслюють на каналі і до сьогодні.
В загальному ж після сутінок і його численних послідовників вампіри стали не надто частими гостями на великих екранах. Публіка перенаситилась такими фільмами, а постійне повторення тих самих образів на екрані і відсутність будь-якого креативу лише вганяли жанр все глибше в могилу. Спроби знімати вампірське кіно були, але вони ставали дедалі рідшими. Правда, це затишшя вампірів в прокаті сталося вже після виходу останньої частини саги на великі екрани. І виникло воно в більшій мірі якраз через те, що з 2008 по 2015 роки вампірів у кіно було аж занадто багато. У 2010 році на фоні сутінок вирішив виїхати Мет Рівз, знявши романтичний хорор «Впусти мене». Але його кіно про кровожерливу Хлою Грейс Моріц не знайшло успіху у глядачів, і в прокаті вдалося зібрати лише 27 мільйонів при бюджеті в 20. Непогану спробу пограти з темами вампіризму здійснили брати Спіріги в 2009 році. Воїни світла з Ітаном Гоуком і Вільямом Дефо стали такою собі спробою погратися в антиутопію, в якій все людство перетворилося на вампірів. І в цілому така ідея прийшлася до душі як критикам, так і глядачам. При стриманих відгуках в прокаті вдалося зібрати 51,5 мільйон доларів, що з бюджетом в 20 можна назвати невеликим недобором. Власне, через це фільм і не мав успіху, так як його сприйняли добре, але дуже стримано. Схожу тематику намагалася експлуатувати і «Земля вампірів» в 2010 році, але тут антиутопія змінилася на постапокаліпсис, і фільм видався дешевою поробкою категорії «Б» з бюджетом 650 тисяч доларів. Хоча глядачі це кіно повністю проігнорували, критикам воно в основному сподобалось. У 2011 році на великі екрани вже потрапило одразу три фільми про вампірів. Окрім нової частини сутінок, яких ще продовжували експлуатувати, в прокаті відмітилася «Нічка жахів» з Коліном Фаррелом та «Священик» з Полом Беттані. Обидва фільми в прокаті повністю провалилися, і якщо «Нічка жахів» – це стандартна чорна комедія, яка в прокаті не змогла зі зборами в 41 мільйон при бюджеті в 30, то «Священник» мав стати новою франшизою про постапокаліпсис і антиутопію, маючи під собою досить популярну основу у вигляді корейської серії коміксів. Фільм володіє чималим бюджетом 60 мільйонів і виглядає досить стильно в своєму апокаліптичному амплуа. Але при цьому франшизу з нього створити не вдалося, і в прокаті вийшло зібрати скромний 71 мільйон доларів, що при розгромних рецензіях одразу поховало плани авторів на продовження. Починало ставати зрозуміло, що вампіри вже набридли глядачам і пора б пригальмувати з жанром. Але голлівудські студії не здатні сприймати очевидну інформацію одразу, тому по інерції в прокат продовжили викидати вампірські фільми ще декілька років, і більшість так само провалювалась.
В 2012 році в прокат вивалилось одразу 4 картини про кровососів. Але знову ж таки, успішною з них виявилася лише заключна частина «Сутінок», що взяла більше 800 мільйонів. Інші три фільми в прокаті епічно затонули, і при цьому це були абсолютно різні фільми за жанром і стилістикою. «Похмурі тіні» – це ще одна чорна комедія, знята Тімом Бертоном з Джонні Деппом у головній ролі, яка є адаптацією популярного в 60-х роках телесеріалу про Барнабаса Колінза. Стрічка піддалася критиці за відсутність балансу між готичною атмосферою і чорним гумором і провалилася в прокаті зі зборами в 246 мільйонів при бюджеті в 150. Поряд з нею в прокаті зі ще більшим тріском провалився «Президент Лінкольн. Мисливець на вампірів», де Бертон числився продюсером. Фільм про те, як Авраам Лінкольн винищує Демократичну партію Америки у вигляді кровожерливих кровососів, не сподобався ні критикам, ні глядачам, і при своєму бюджеті у майже 100 мільйонів в прокаті зібрав лише 116. Останню спробу погратися з вампірами в 2012 році здійснили ірландці. Готичний хорор «Візантія» в прокаті також провалився, але його хоча б непогано сприйняли критики. Все-таки одну з головних ролей там виконувала Сірша Ронан, а її в критиків не прийнято сварити. У 2013 році вампіри обмежилися появою на великому екрані лише в одному фільмі. При цьому знімав його Джим Джармуш, всі картини якого націлені на критиків і на піднесену аудиторію цінителів мистецтва. На свою аудиторію, власне, фільм і відпрацював, отримавши захоплені відгуки і декілька важливих нагород, а в прокаті пройшов зі скромними 7 мільйонами доларів при аналогічному бюджеті. Останнім роком, коли вампіри на великих екранах домінували, став 2014. При цьому всі три проекти про кровопивці, які виходили в цьому році, були націлені на екшен та комедію, повністю відійшовши від жахаючого образу вампірів, який в основному ігнорували студії впродовж нульових. В прокаті всі три фільми виступили з дуже слабкими показниками. Лише Тайку Вайтіті вдалося вийти в плюс зі своєю скромною комедією у стилі мок'юментарі. Але це було маленьке кіно, розраховане на невелику аудиторію в обмеженому прокаті, і хоча для Вайтіті фільм став перепусткою в Голлівуд, для жанру він не мав якогось суттєвого значення зі своїми зборами в 7 мільйонів доларів. А от Академія вампірів і Новий Дракула зі своїми касовими провалами навпаки активно натякали продюсерам на те, що з вампірами пора зав'язувати. І якщо чорну комедію про Академію вампірів з бюджетом в 30 мільйонів можна з натяжкою назвати не дуже суттєвим провалом зі зборами в 15, то Дракула від Universal, якого вони вирішили перетворити на екшен-героя, став великим провалом.
Студія вкинула в Дракулу 100 мільйонів доларів, а на виході отримала тільки 217.
Дякую.
Критики і глядачі оцінили нову версію древнього вампіра слабо і постановили, що фільм видався занадто беззубим у своїй спробі зробити з нього героя, тож чергова спроба створення франшизи у Universal знову закінчилась, навіть не розпочавшись. Разом з ними на довгий час закінчились і вампіри на великих екранах, принаймні у фільмах з нормальними бюджетами, не схожими на второсортне сміття з відеоносіїв. Повернули вампірів у велике кіно в 2021 році. Правда, тепер таких фільмів було мало, і в основному всі намагалися повернутися до класичних образів вампірів. В 2021 році таку спробу здійснили європейці зі своїм незалежним фільмом «Вампір», а в 2022-му включити вампірів у свій кіновсесвіт наважилася студія Sony. Треба сказати, що Sony готувалася відправити Морбіуса в прокат ще у 2020 році, і в той час у нього, можливо, було більше шансів на успіх. Але завадив цим планам ковід, який кувалдою вдарив по всій кіноіндустрії саме на початку 2020 року. В результаті Морбіуса довелося переносити, і фільм почав перестрибувати в сітці релізів з однієї дати на іншу, поки нарешті не зупинився на березні-квітні 2022-го, де його виконали в прокат. В підсумку Морбіус зміг задати темп кіно всесвіту Людини-павука без Людини-павука і епічно провалитися в прокаті, заодно затонувши в негативних рецензіях і золотих малинах. При бюджеті 80 мільйонів доларів фільм зібрав у світовому прокаті лише 167, що стало для студії суцільним розчаруванням. Але звісно, що провал списали на ковідні наслідки, і того, що в кінотеатрах нікого не цікавлять вампіри, ніхто не помітив. Жирний натяк на це намагався зробити голлівудським босам Ніколас Голт в наступному році. Вони разом з іншим талановитим Ніколасом вирішили погратися в вампірів з фільмом «Ренфілд», що був комедійним омажем на Дракулу Брема Стокера. Хоча фільм і намагався виглядати як щось свіже і зачіпати нетипові для жанру теми, а Ніколас Кейдж якісно відобразив свого героя в харизматичній манері треш-хорора, фільм не знайшов свого глядача і в прокаті з тріском провалився. При бюджеті в 65 мільйонів доларів вдалося зібрати лише 37 і отримати посередні рецензії. В 24-му році спробували принести успіх вампірам на великих екранах одразу два фільми. При цьому той, від якого успіху практично ніхто не чекав, зміг це зробити. А от Ебігейл, яка мала стати першим великим успішним хорором в році, в прокаті всіх розчарувала. Кіно про дочку Дракули, яку викрала команда телепнів, сподобалося критикам. Але глядачам слідкувати за винищенням телепнів виявилось не надто цікаво, і фільм зміг зібрати у прокаті лише 42 мільйони при бюджеті в 28.
Перший успіх за довгий час зміг принести вампірам Роберт Еггерс наприкінці цього року. І знову допомагав йому в цьому Ніколас Голт в одній з головних ролей, а також Арон Тейлор Джонсон, який паралельно закопував кіно Всесвіт Соні зі своїм Морбіусом. Відповідно, з такими серйозними ввідними даними ніхто не чекав від Носферату великого успіху. Це чергова історія про класичного Дракулу, зроблена в абсолютно класичному стилі, яка давно всім відома і знайома, із акторським складом, більшість якого неспроможна видавати касові успіхи впродовж декількох останніх років. На фоні всіх цих нюансів рівень касового успіху, якого зміг добитися Роберт Еггерс, і захоплені відгуки критиків виглядали щодо фільму ще більш переконливо і змушували глядачів бігти в кінотеатри, щоб поглянути на перший за довгий час успішний класичний фільм про вампірів. І це дозволило фільму зібрати у прокаті 180 мільйонів доларів при скромному бюджеті в 50 і показати голлівудським студіям, що вампірська тема досі цікава аудиторії. І для того, щоб вона була цікава, немає необхідності вигадувати щось неймовірне. Достатньо простої класичної історії, яку просто треба загорнути в якісну обгортку, і глядач в такому разі на таке кіно піде. І це може спонукати голлівудські студії придивитися уважніше до такого підходу і відправляти у кінотеатри побільше фільмів про класичних монстрів і відповідно також про класичних вампірів. Правда, зіпсувати враження від затребуваності такої класики змогла студія Universal, яка вже через місяць викинула в прокат свою людину Вовка. Але тут можна скоріше сказати саме про ту якісну обгортку, якої Вулфмену не вистачило, через що він в прокаті і посипався. Старт у стрічки Лі Вонала був непоганий, і інтерес у аудиторії явно проглядався, але слабкий сценарій і завищені очікування зробили свою справу, і кіно швидко посипалось. В цьому місяці також спробують загравати з класичними вампірами Райан Куглер і Майкл Бі Джордан, а допомагатиме їм в цьому Гейлі Стайнфілд. Майкл Бі Джордан тут ще й намагатиметься показати свій талант у подвійній ролі, тож у випадку провалу удар по ньому також буде подвійний. Загалом від грішників в великій мірі буде залежати, чи захочуть вампірів знову активно робити героями бойовиків. Якщо фільм у прокаті виступить успішно, то цілком можливо, що таке кіно повернуть на великі екрани. Якщо ж воно провалиться, то вампіри так і відмічатимуться яким-небудь класичним фільмом раз на 1 чи 2 роки. Правда, якщо ці фільми будуть відповідного рівня якості, як нещодавній Носферату, то це навіть дуже непогано. Марвел також намагається повернути на великі екрани свого найпопулярнішого вампіра, але вже декілька років їм це ніяк не вдається. Минулому році вони навіть дістали з полиці Веслі Снайпса, з якого здмухали пил і відправили світитися в третьому Дедпулі. Але от повноцінний фільм про Блейда відправити в роботу студії ніяк не вдається. То сценарій не той, то режисери тікають. Лише Махершала Алі вірно чекає, коли його Блейда нарешті почнуть знімати, і цілком імовірно, що він так цього і не дочекається. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили.
Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!